Червона доріжка. Парарарам-пам, парарарарам-пам. Парарарам-пам, парарарарам. Дякую за роботу. Отакої нам вийшло. Отака в нас вийшла краса, навіть ніхто не розчитував, що так вийде. Мали намір робити одне, а вийшло зовсім інше і вийшло краще. Підвернувся матеріал. Отаке. Ну, і далі знов чекаю окультурення. Якщо вам цікаво, як то буде виглядати, чекайте свіжих відеосиків. Ой, ніяк не можемо зробити пірс. Обіцяний матеріал щось дуже довго їде. О. Ой. Так. Купальний сезон нас чекає. Уху.